Привіт, друзі, однодумці, боксероводи, всі, хто дивляться, підписники та ті, хто просто дивляться. Це знову відео я в своєму гаражі, точніше в орендованому. Думав, що те відео було останнім, але все-таки я не вспів ще дообладнувати свій е, новий гараж, тому поки знаходжусь тут. Але це ненадовго, тому що до кінця тижня мені в будь-якому випадку потрібно цей гараж вже здати. Тому ця, цей тиждень буде в мене доволі насичений. Але сьогодні в нас знову боксер в кадрі. І поговоримо про натяг ланцюга. Так, як зазвичай, таких відео на Ютубі дуже-дуже багато, але я вам покажу свій метод. Я не вважайте його як за правильну інструкцію. Мені так зручно, я вважаю, що саме для мене це правильно, а ви далі робіть висновки, які саме вам подобаються і які ви вважаєте більш правильним. На сьогоднішній день пробіг на боксер вже десять тисяч сто сорок кілометрів. Ланцюг підтягувався цей період лише два рази. Зараз теж з ним все добре. Але я хочу показати, як саме визначити, який натяг правильно, і як це можна в подальшому робити набагато-набагато простіше. Для того, щоб зрозуміти, потрібно вам натягнути ланцюга чи не потрібно, потрібно змастити чи ні, вам достатньо ось цього віконця для ревізії. Так, все добре, але я б сказав би, що нема таких стандартів. Багато хто вважає, що ланцюг повинен бути по центру, але в кожного це буде індивідуально. Тому що геометрія на боксерах, я розумію, що вся однакова, але десь що трішки може відрізнятись. Так само жорсткість задніх амортизаторів теж може відрізнятись, тому натяг ланцюга буде різний в кожного. Наприклад, коли ми рівняли свій боксер, і так, я такий самий, стояли вони поруч, мій був чомусь нижче. Ми дивились, пробували зрозуміти, теж поміряли і довжину амортизаторів, і все, я не знайшов різниці, але вони були різні. Тому ланцюг буде теж, це як в кожного своя настройка його. Ну дивіться, для того, щоб ми змогли для себе визначитись точно, в якому положенні повинен бути ланцюг саме у вас, нам потрібно зняти зараз весь кожух, подивитись все візуально, який натяг, коли ви на ньому сядете, який натяг з пасажиром. Коли ми виставили правильний натяг, потім ми ставимо на місце цей кожух і дивимося, в якому положенні саме в віконці стоїть зараз ваш ланцюг. І от це буде тоді для вас правильна настройка. От такі будуть налаштування. Тому поїхали знімати наш кожух.
Все, кожух ми зняли. І тепер дивимось на ланцюг. Якщо подивитись, наскільки провисає ланцюг, дивіться, тут точно більше трьох сантиметрів, тут, мабуть, сантиметрів п'ять. Але заміри робити на центральній підніжки це неправильно. Потрібно, щоб мотоцикл стояв на своїх колесах і ще зверху з пасажиром. Але оскільки я сьогодні сам, буду це дивитись зі сторони. Зараз буду пробувати. Так, друзі, знімаємо його з центральної підніжки. Треба бути обережним, тому що я забув вдома повербанк до лампи. І вона зараз живиться від самого боксера. Так, зараз протиснутись. Так, е- знімаємо його з підніжки центральної. Давайте зараз, поки він стоїть просто під власною вагою, подивимось натяг ланцюга. Тобто вже під власною вагою натяг став менший. І тепер ми сідаємо на нього, ось так попродавлювати. І важливо натяг дивитися саме зараз. Так, це зручніше, якщо ви посадите пасажира і будете контролювати сам ланцюг. Але я сьогодні сам і доведеться дивитися якось самому. Так, давайте поставимо, щоб він не покотився нікуди на передачу. Так, і тепер треба спробувати самому це. А от тепер дивіться, друзі, тут навіть без пасажира все зрозуміло. Я сідаю, ланцюг натягується, і ось він. Провисання майже немає. Ну, десь, може, пів сантиметра. До речі, якщо посадити ззаді ще пасажира, сісти вдвох, то вже більш він не натягується. Тобто далі вже йде геометрія рівно. Тому цього буде достатньо. Ось так. Якщо в такому положенні у вас теж буде провисання, потрібно його трішки підтягнути. Якщо ви так сядете і ланцюг просто намертво затягне його буде дуже тугим, потрібно трішки попустити, тому що саме це положення в нього робоче, не коли він стоїть на центральній підніжці.
І так, друзі, ми знаємо, що у нас все. Так, до речі, можна поки протерти ланцюг. Ми знаємо, що натяг ланцюга в нас зараз правильний. Для цього ми і зняли захист, для того, щоб впевнитись. Для, для чого я його знімав? Я знав, що в мене з натягом все нормально, тому що я це вже бачу через віконце. Зараз покажу, як саме в мене ланцюг віконце не по центру, скажу вам одразу. Протремо трішки ланцюг. Я думаю, можна його ще й змастити. Зараз розповім вам. Змащую я звичайною трансмісіонною змазкою, не заморачуюся. Як бачите, ланцюгу десять тисяч, а він в гарному стані. При цьому мив його всього один раз. Змащую починаю від замка, ну і, звісно, по кругу. Не заливаю, а просто всі з'єднання. Е, дивіться, друзі, я зняв захист для того, щоб вам показати, що дуже велика різниця, коли стоїть мотоцикл на центральній підніжці, і він просто в воздухі, так сказати, <laughs> висить, і коли на нього сідає людина. Тобто, коли тут у нас сантиметрів навіть п'ять-сім ланцюг гуляє, то коли ви сідаєте, він просто натягнутий повністю. Тому ніколи не перевіряйте натяг ланцюга на центральній підніжці. До речі, хто мене знає на Фейсбуці, в групі нашій боксероводів, я, мабуть, місяць назад, може півтора, я вже точно не пам'ятаю, викладав публікацію, там, де в мого знайомого розсипався підшипник на валу, а також з'їло один зуб на самому валу, де кріпиться зірка. Чому це сталося? Так, було декілька варіантів, але саме основний, до якого ми прийшли та зробили висновки, це перенатяг ланцюга. Тобто ланцюг був натягнутий ось в такому стані, зробили декілька сантиметрів, а звісно, коли він сів і мотоцикл весь просів, то ланцюг був просто перетягнутий. І я думаю, ви самі розумієте, коли на зірки навантаження ланцюг просто їх стягує між собою, то звісно, що підшипник не витримує і розсипається. Здається, нічого страшного, там звичайний підшипник там коштує небагато, але щоб замінити підшипник на цьому валу, потрібно зняти двигун з мотоцикла, розібрати повністю двигун, розібрати коробку. І я думаю, ви самі розумієте, скільки це займає роботи. Тому ось так може бути із-за самого простого нажити собі так багато проблем.
Так, повторюю, що я ланцюг не заливаю, ну, не поставив там змазку і кручу, щоб все залити, а змащую кожне звено окремо. Так, щоб змазка затікала саме в з'єднання. Почав я від замку, і на замку я зараз і закінчую. Ось замок. Все, ланцюг змащений. Давайте покрутимо його. Що ми робимо далі? Коли ми виставили правильний натяг ланцюга, я думаю, не потрібно показувати, які гайки потрібно відкрутити, щоб колесо, як правильно виставити колесо, цього точно багато, та якщо у вас боксер, то ви точно це знаєте. Але не всі знають нюанси про саме правильно виставити. Зараз ми ставимо на місце захист. І після цього вже дивимося віконці, для того, щоб нам в майбутньому було набагато простіше це все робити і не потрібно було кожного разу знімати цей кожух. Друзі, коли ми зробили правильний натяг, одягнули захист, тепер нам треба перевірити, як саме, в якому положенні зараз ланцюг ось в цьому віконці. До речі, мене питали, як його зняти. Це було в основному, коли було холодно, тому що ця гума просто перетворюється в пластик. Я просто беру запальничку, прогріваю і знімаю. Так, зараз тепло, я б сказав, доволі жарко. Зараз у нас на вулиці тридцять плюс градусів. І тепер дивимось, ставимо так рівно телефон, щоб вам було видно. Так, спробую показати. Ось так. Ось так рівно. Тобто, саме в моєму випадку ланцюг повинен бути не по центру віконця, а нижня часть ланцюга повинна... Зараз так, покладу лампу. Ось так. Тобто, нижня часть ланцюга йде по цьому рівню віконцю. Ось саме для мого боксера це правильний натяг. Тому що якщо зробити натяг більше, щоб ланцюг був по центру, коли я на нього сяду, в мене просто буде перетягнутий. Як ви бачили, навіть в такому положенні, коли я сідаю, от ланцюг якраз, якраз там залишається буквально там пів сантиметра в нього ходу. Тому ось так. І тепер на майбутнє, щоб перевірити ланцюг, мені не потрібно кожного разу знімати цього кожуха. А для мене є конкретний орієнтир. Тобто нижнє віконце, нижня частина ланцюга. Якщо сяде ланцюг нижче, тоді потрібно його підтягнути. І я думаю, що в кожного це буде налаштування, це буде індивідуально, тому раз заморочтесь, зніміть цей захист, виставте все правильно, а далі буде все доволі просто.
Так що ось таким методом користуюсь я. Був корисний вам, не був, робіть свої висновки, але, як бачите, я вже скільки проїхав, в мене все добре. Ланцюг в гарному стані, по трансмісії все, все чудово. Значить, для себе я роблю все правильно. Так що бувайте, друзі. Сподіваюсь, нова зустріч у нас буде вже в новенькому гаражі моєму.